Приготувалася запіканочка. Зараз спробуємо. Омлетик. Всім привіт! Начався у нас уже сезон цвітної капусточки. Ми її дуже любимо. І смажити з яй... в, яйцьо... в яєчному клярі. І вирішила приготувати запіканочку. Цвітна капуста. Запарила трошки, куряче філе, сир твердий, яйці, йогурт греческий і сіль, чесничок сушений та перчик. Зараз дивіться, як я роблю. Збиваю п'ять яєць, стакан йогурта греческого. Можна сметани. двісті грамів твердого сиру. Сіль, перчик, чесничок, все до смаку додаєте. Виколотили добре. Чи вимісили, як там. Тепер беремо таку на низ. Так. Так, капусточка. Буде смакота. Куряче філе. Його трішки можна підсмажити. Лишня волога випарується. Я готую багатенько, бо в мене люблять. А хто хоче, може зменшити собі порцію.
Та це що тут зменшувати вже?
Взагалі готується все, як кажуть, на око. Можна ще помидорку сюди, якщо хочете свіженьку. Перчик.
Так. І це все заливаємо. Акуратно, помаленьку. Все. Ставимо в духовочку. І до готовності. Хвилин сорок, я думаю, хватить.
Температура яка?
сто вісімдесят градусів. Буде дуже смачно. Приготувалася запіканочка. Зараз спробуємо. Омлетик. А. Будеш пробувати? М'яско ніжненьке.
А ну.
Надо подути.
Лиш не жуй мені.
<laughs> Ану, пробуй. Ага. Дієтично.
Угу.
Смакота. М. Дієтичне блюдо.
Крутни досочкою.
Соковите. Дуже класне. Будемо вечеряти. Дочекалися.
Всім смачного.